Так, слава Ісусу Христу всім моїм підписникам. Тільки що почув історію, думаю, відразу поділюсь, щоб по гарячим слідам, як кажуть. Знаєте, тільки що мені ветеран Володя біля мене їде. Ось, розказав таку історію, я їх вже наслухався дуже багато. І я зрозумів одне: не бачити нам чуд Божих в країні, поки українці будуть мати невдячні серця тим хлопцям, які віддали своє здоров'я взагалі. От ситуація, реальна ситуація. Володя, я не обманюю, пра? <laughs> Він тільки що мені розказав. Вони займаються футболом, ветерани, всі ветерани, і їздять по змаганням. І тут були змагання в Києві, треба було з Луцька знайти автобус, хто би завіз хлопців. Ну, хоча б за соляру, бо там е, немає там, ну, щоб... І шукали, шукала одна його знайома, каже, п'ятдесят приблизно прозвонила, п'ятдесят е, перевізників. І ніхто, і ніхто, жоден не завіз хлопців на змагання. Я перепрошую, невже ж вони не розуміють, що дякуючи тим хлопцям, ветеранам, які віддали своє здоров'я за їхній бізнес, тому що якщо б прийшли сюди ця нечисть, вона би забрала ті всі буси, забрала би цей весь бізнес, те, що вони роблять на окупованих, на окупованих всіх територіях. Ну вже прийшов час пробудитися і мати вдячне серце до наших ветеранів. Їм цих поблажок не потрібно, вони гідні, вони завжди кажуть мені: Рома, та успокойся, не треба, ми самі заплатимо. Я кажу, рідненькі, це не вам треба, це треба українському народу бути вдячними вам, вдячними вам, хоч в маленьких речах поважати і ділами, діями підтверджувати свою вдячність, а не тільки на словах. Ось, тому давайте будемо змінюватись в цьому. Я звертаюся ще раз до всіх бізнесменів. Якщо твій бізнес посипеться, і коли не заплатить ветеран за якусь послугу, я лишаю свій номер телефона, і ти можеш мені позвонити, я заплачу за любого ветерана і за любу послугу. нуль дев'яносто шість сто п'ятдесят сім дев'яносто вісім вісімдесят сім. Я приїду і заплачу.